Всім привіт! До вашої уваги лот нова поставка товару. Набір прищіпок бренду AquaPur. Представлені у трьох забарвлень. В такій упаковці буде 100 одиниць. Друга упаковка буде 50 одиниць. В лоті 20 упаковок. Вартість лоту 3250 гривень. Ціна однієї упаковки 162 гривні. В ціну лоту включена доставка. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!